Ну що, друзі, переходимо до розпаковки. Ось в такому вигляді він приїжджає до вас. Значить, чек від розетки, ціна його 610 гривень. На рахунок упаковки. VIDEX, в них завжди упаковки дуже гарно виглядають і максимально інформативні. Тобто абсолютно всі характеристики, всі режими роботи, все на упаковці ви зможете знайти, навіть не відкриваючи упаковку. Ну і виконано дуже якісно, тобто, ну, видно, що продукт якісний всередині. І відкриваємо. Ось так виглядає те, що всередині у нас. Перше, на що треба звернути увагу, це, звичайно, інструкція. От в такій окремій коробочці йде інструкція плюс гарантійний талон. Інструкція йде на українській мові. 5 режимів у нас. Це біле світло максимальної потужності. Перший режим, другий режим — це біле світло середньої потужності. Третій режим — біле світло мерехтливе, що досить зручно, коли ви, наприклад, переходите дорогу і немає світла, ну, в темну добу. Далі, червоне світло максимальної потужності. Можна освітити, ну, звісно, це такий режим більш, мабуть, для рибаків, тому що червоне світло, воно не притягує комах. І далі червоне світло мерехтливе. Інструкція, все досить інформативно, зрозуміло. От. Рекомендації на рахунок, як тільки ви починаєте користуватися, бажано його повністю зарядити. Переходимо далі. Сам ліхтар. Ну, я б не сказав, що він досить важкий. В принципі, зручно. Ця штучка у нас кріплення, воно регулюється, ви можете направити потік світла, куди вам потрібно. Тут у нас є батарея, у нас відкривається. От так вона виглядає. 2022 08 15. Це свіженька батарея. Знімається, тобто ви, якщо вона вже мало тримає заряду, ви можете її спокійно замінити. Вхід 5 вольт 0,8 ампер і літій-іонний акумулятор на 1800 мАч. От так він виглядає. Можна вже навіть знімати захисну плівку. Тут у нас є Роз'єм microUSB для зарядки самого ліхтаря. Далі в комплекті ось така силіконова шлейка, щоб кріпити ліхтар на голову. Отак вона виглядає. Досить широка, що є плюсом, тобто буде зручно на голові її тримати. І microUSB шнур. Просто самий звичайний для підзарядки ліхтаря. Щоб переглянути заряд ліхтаря, просто затискаєте кнопочку ввімкнення режиму жестами. І от вам тут буде, скільки виходить, 5 поділок. Отак він виглядає. На рахунок управління ліхтарем. Короткий натиск вмикає останній режим, який був вибраний на ньому. Якщо ви хочете змінити режим, вам необхідно повторно натиснути кнопку ввімкнення на протязі 3 секунд після першого натиску. Якщо ви хочете ввімкнути режим управління жестами, ви натискаєте кнопку, саме яка відповідає за цю функцію. І у нас тут починає світитися синій ліхтар, це означає, що режим управління жестами у вас ввімкнений. Далі, якщо ви бажаєте ввімкнути коб-ліхтар, той, що йде знизу у нас, щоб освітлення було максимально близько перед вами, ви затискаєте кнопку ввімкнення. Також хотів додати на рахунок ось цих кріплень. Тобто ви можете кріпити ліхтар не тільки на шлейку, яка йде в комплекті, а також ви можете кріпити на одяг, є по бокам кріплення і є ще зверху кріплення. В приміщенні повна темнота. Давайте поки що я вам покажу режими, як він буде світити у нас. Максимальна потужність, 50% потужності, мерехтливе, червоне світло. Ну, як бачите, в принципі, все видно доволі непогано. Мерехтливе червоне. І, в принципі, все. До речі, в приміщенні повна темнота і при максимально потужному світлі досить класно все видно. Тобто освітити собі буде цілком достатньо. Якщо давайте ввімкнемо коп.
От, зараз працює коп-ліхтар, то, в принципі, для такого маленького приміщення цілком достатньо собі освітити. Також на рахунок автономності. При максимальному світлі самого основного світлодіода він буде працювати заявлено 4 години 50 хвилин. Якщо ми перемкнемо на 50% основний світлодіод, це в половину потужності відповідно, то він буде працювати 9 годин. Якщо тільки коп-ліхтар, тобто той, що знизу тут, він у вас пропрацює заявлено 10 годин 20 хвилин. Якщо все разом вімкнути, основний ліхтар плюс коп, автономність в нього заявлена 3 години. І червоне світло, якщо тільки ним користуватися, він пропрацює 21 годину. Ну і відповідно тут указана відстань, на яку він буде світити, і інтенсивність.